Всім привіт, я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику я вам розкажу про тестнет з дуже і дуже великим потенціалом, про тестнет від проекту Uniswap. Той, хто в крипті вже дуже довго, або навіть недавно, той знає, що таке Uniswap. Токен оцінюється в 6 мільярдів доларів капіталізації. Це дуже і дуже крутий проект. На тестнет вони виділили близько 200 мільйонів доларів інвестицій. В цьому відео я вам розкажу про те, як пройти цей тестнет, тому що він зараз лише на дуже ранній стадії, а як ми знаємо, то тестнети роздають більше грошей саме тим людям, які починали робити активності саме з ранніх стадій. Давайте приступати, але перед початком відео попрошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню мого каналу. Давайте приступимо до самого проекту. Я розпочну з сайту CryptoRank. Ви можете зайти на цей сайт, детальніше дізнатися взагалі про проект Uniswap. Я про нього довго розказувати не буду. Бачимо, що тут є пише загальна капіталізація, як я і казав. Бачимо, що вже є їх свій токен, торгується майже по 8 доларів. Бачимо, тут можемо його графік подивитися. Команда, інвестори, коли було проінвестовано, скільки було проінвестовано, які раунди інвестицій вони закрили і багато іншого. Це нас не цікавить. Давайте перейдемо до того, взагалі, як отримати сам дроп. Переходимо до інструкції, як отримати сам дроп. Текстову інструкцію зі всіма посиланнями я виклав до себе в телеграм-канал. Там виходять різні проекти, новини по проектах і взагалі все, що стосується криптовалюти. Отже, що нам потрібно буде зробити? Нам потрібно буде взяти тестові токени в мережі Sepolia. Для цього нам потрібно використовувати кран. Кран – це там, де ми можемо брати ці токени. Отже, ми переходимо на цей сайт. Він, знову ж таки, буде в телеграм-каналі. Там я прикріпив три крани. Якщо можете просто написати в пошуку Sepolia Faucet. Тут вставляємо адрес свого гаманця, нажимаємо, проходимо капчу, нажимаємо Start Mining, майнимо мінімальну суму, клеїмо, все, тут нічого простого, тяжкого нема. Після цього, як ми це все зробили, переходимо на Unichain Sepolia. Цей сайт також є в інструкції. І тут нам потрібно буде збріджити з Sepolia в Unichain Sepolia. А що ми робимо? Тут насправді дуже і дуже великі можуть бути комісії, тому ми вписуємо мінімальний показник, допустимо такий, нажимаємо Review Transaction, нажимаємо Confirm. І все, чекаємо, коли в нас відкриється транзакція. Якщо в нас транзакція не проходить, то тоді є два варіанти, як вирішити цю всю проблему. Тобто це намайнити ще більшу кількість токенів, або ж збільшити кількість тут, скільки ви, допустимо, бріджите. Тому що я бріджив, тут дуже багато береться, якщо чесно, на комісію. Бачите, що в мене тут я бріджив 0,1. 0,1 Sepolia реально дуже тяжко добути.
Якщо у вас пройде ця транзакція, це буде добре, але бачимо, що тут не потрібно писати весь баланс, тому що просто-напросто транзакція не пройде. Рекомендую вам намайнити там 0,5, щоб зробити там перших там 2-3 транзакції. Цього буде вистачати. Ще раз кажу, тестнет на дуже ранній стадії, немає зараз взагалі ні сервісів, де можна робити свапи, де можна робити ліквідності, ще щось. Тут просто є один сервіс, де можна робити бріджі, зробити деплой і замінтити NFT-шку. Зараз я про це детальніше розкажу. Так, у мене не проходить транзакція тільки через те, що у мене тут мало є тестових токенів. Якщо ви їх майните велику кількість, це до години часу у вас піде, просто ставите там ноутбук чи ще щось, бачите, в мене навіть помилка вибила. Тут ставите, воно вам за годину намайнить, там, допустимо, 0,5. Ви їх заклеймите, переходите сюди і робите транзакцію. Все. Якщо у вас пройде тут транзакція, добре. Йдемо до наступного. Наступне нам потрібно буде зробити деплой контракту. Чесно, я ще сам не розібрався, як робити деплой саме по цій інструкції. Якщо я буду знати, як зробити деплой, тому що це дуже і дуже важливий крок, деплой контракту, то я закину відео також до себе в телеграм-канал, щоб не робити окремий відеоролик. І тепер давайте перейдемо до останнього. Це для тих, в кого є гроші. На Zora ми можемо збріджити ось цю NFT. Тобто для бріджа нам потрібна ось така кількість в ефірі. Тут це дуже-дуже мало. Рекомендую це робити, коли буде низький газ, тобто коли транзакції будуть коштувати найменше. Ми бачимо, що зараз гвей 39, це досить такий середній гвей. Все це відбувається в мережі Base. Мережа Base одна із найдешевших. Якщо ви хочете змінтити цю NFT-шку, у вас немає цих токенів, там потрібно буквально 71 цент. Ви заходите на біржу або ж заходите на бота в телеграм-каналі, де можна з карти купити криптовалюту для комісій. Цього бота я залишу в також телеграм-каналі. Я буду робити пост про це відео, і там я залишу посилання на цього бота. Все, з активностей в цьому тестнеті все. Поки що зараз виникають реальні труднощі з тим, щоб робити транзакції. Допустимо, мовні біржі. Бачимо, що в мене транзакція не пройшла. Я вчора їх робив, вони успішно проходили, але сьогодні вони не пройшли через те, що в мене мало тестових токенів. Я вам рекомендую, що робити.
Якщо ви не маєте багато проєктів, які ви робите, то візьміть собі цей Uniswap, тому що скоро будуть додаватись нові активності, там свапи, ліквідність і так далі. Робіть там на тиждень, допустимо, 2-3 бріджа і заклейміть цю NFT-шку. Ну, вам піде тут 70 центів, тут немає нічого тяжкого, просто там в боті на 100 гривень купили цієї криптовалюти в мережі Base, ви будете заклеймити NFT-шку і будете мати для наступних активностей. В принципі, по активностях зараз все. Всі посилання з відео ви знайдете в описі. Всім дякую, хто дивився, і всім бажаю жирного профіту.